Так, представте слово.
Помічник заступника голови апеляційного суду Пацала Анна Вікторівна.
Угу. Я поняв. Ви дивіться, дивіться, я працюю журналістом, розслідую корупційні дії по поводу корупціонерів, які покривають роботу діяльність підпільних казино.
Назвіть своє.
От.
Так.
І Головачов Ярослав на прошлій неділі мені, мене направив до начальника слідства міста Києва на Володимирську на виклик. І мене прийняли, взяли роз'яснення, повідомлення про злочин по поводу дій, які я зазначав, корупційних дій працівників правоохоронних органів, які мали би розслідувати, порушити кримінальну справу, надати мені, як викривачу корупції на сотні мільйонів гривень, згідно закону України про запобігання корупції, захист, допомогу і розслідувати справу. До того часу я подав офіційне повідомлення про злочин, зареєстрували, все, справу не відкрили, я подав далі в цей... Далі подав в суди, але суди ще поки не, не відбулися. Тому я хотів би запитати, покличте, да, когось там. Пофіг. Да, тому суди ще не відбулися, на мене далі йде напад і переслідування, і я би хотів, так як я йому ще з зими подаю дані повідомлення, реакції фактично ноль, він намагався по, ну, мені якби сприяти, намагався мені це... Да.
Акуратно, проходьте.
Да, намагався мені взаємодіяти, не, не по відношенню до, от порівняно з вами, якщо ви заступник, да, голови суду, ви би мали, ну чекайте, як ви казали?
Я не заступник голови суду. Помічник заступника голови суду.
А, получно, да.
Я вам назвалась так.
Да, да, от. І тому, якщо я не буду, ну, якщо ви когось покличете з відповідальних осіб, то я вас почекаю е, і не буду от,
Значить, я вас повідомлю, що це блок приміщень з картковим допуском. Бачите?
та хай собі то для вас, то не особа, а до вас прийшла людина, дивіться, я є, да, то громадян, я людина, ти ви не путайте, ні, ні, та я людина, да, е, да, стороні, дивіться, дивіться, е, то вони хай собі здійснюються, дивіться, ви виконуєте певні обов'язки, виконуєте обов'язки, да, на якби посаді, да, да, на посаді.
Стороннім особам сюди не можна. Так, це для нас. Прийом громадян. Ви не громадянин, ви людина. Ось відвідувачів сторонніх осіб, які не є працівниками суду, здійснюється через відділ прийому громадян. Так. Так, виконую. Да. І вам роз'яснили порядок доступу до приміщень.
А я, рахуйте, до вас прийшла людина, щоб подивитися, як ви працюєте, належно чи неналежно, чи виконуєте свої обов'язки, знаєте.
Так. Угу. Да.
І тому я бачу, що ви замість мені сприяти, ви суперечите. Ви получаєте, ви, да, на якій підставі?
Так, я вас не пропускаю до цього блоку приміщень, да. На тій підставі, що це блок приміщень з обмеженим допуском.
Да. Тому ви, то добре, викличте мені якось, наприклад, з керівництва хтось.
Я вам роз'яснила, я вам роз'яснила, як ви можете реалізувати своє право на звернення.
Добре, вас дякую, мені не задовільняє. Я кажу, я зараз вас тут, моє право, правильно.
Ну, це ваше... Так, так.
Вот. І от тому ви, я ще раз говорю, підніміться, відійдіть і покличте когось належно, щоб мені...
Ви не можете мені давати вказівки, що мені робити, не можете.
Як не можу? Ви, я платник податків, ви працюєте за наші гроші. Ви себе возомнили богами, але ви зараз маєте трошки спуститися на землю.
Я виконую, я виконую, я виконую виключно.
І ви це... Покличте, будь ласка, когось з керівництва.
А, дивіться, не треба кликати Без керівництва просто це е, навіщо вам керівництво?
Да, дивлюсь. Да.
Ви можете звернутися, ви можете записатися на особистий прийом.
Е, я звертався, мені, дивіться, Ярослав Головачов, прошлої неділі ми з ним говорили, він мені е, спре, е, ну, направив до начальника слідства міста Києва.
Так, добре.
Вот. Він замість мені допомогти, він створює корупційні дії, він, прийнявши повідомлення про злочин, про корупційні дії для блага країни, він замість розслідувати справу, він її покриває.
А ви знаєте порядок звернення щодо повідомлення про злочин? Це ви повинні до голови Київського апеляційного суду звертатися з заявою про вчинення злочину.
Е, дивіться, я не раз, е, от його Ярослава секретарша, дивіться, не перебивайте, зараз скажете своє, дивіться, давайте, дивіться, ну, секретар, чи неважно, да.
Ну, дивіться, відповідно до К П К. І не треба, будь ласка, секретарша. Ну, то трошки з повагою потрібно все ж таки ставити.
Давайте, яка повага, коли я, мене переслідують, а я до вас тут вириваюся, це,
Ну, особисто секретар
Що до вас з
да.
вас ну, точно не
повагою?
Давайте не збивайте ракурс, там, секретар.
переслідує.
Повага буде до того, коли ви будете виконувати доцільно свої службові обов'язки, да.
Ну, всі виконують свої обов'язки.
Да, дивіться, кому?
А ви зараз перешкоджаєте їх виконанню.
Я прийшов звернутися, дивіться.
Ви особисто мені, іншому
А ви
І мені
працівнику.
що прийшли?
також.
Я вам чим перешкоджаю? Ви собі гуляли і гуляйте далі. В чому
Ви,
Я не гуляю, я працюю.
проблема? Ну працюйте.
А через те, що ви зараз
ви не
Що?
перешкоджаєте.
відпускаєте ручку дверей.
Ну як? Ви ж не
І що?
Ви заважаєте.
можете зайти в приміщення. Я вам не даю зайти в приміщення.
Дивіться, а чому я не можу? А хто ви такі, що ви не дасте мені?
Ви в приміщення зайшли, але на цей поверх це поверх з обмеженим доступом.
Дивіться, дивіться, ви, дивіться, ви, ви службовець, який знімаєте це приміщення, ви ж не державний службовець, ви
Є певний порядок звернення, запису.
Ми не знімаємо приміщення.
виконуєте державні функції.
Я державний службовець.
Які ви приватна організація, апеляційний суд, яке виконує функції державних органів.
А, приватна організація, добре.
І ви, ви використовуєте наші кошти бюджетні, щоб виконувати якісь певні функції для блага держави. Я розслідую для блага держави корупційні дії певних чиновників.
Без питань.
Но є, до мені
Я розумію.
Це ваше право.
Ярослав, да, це моє право, і ніхто мені його не забере. Я прийшов до Ярослава, він мені порадив, направив до...
Є певний порядок. Якщо ви кажете про законність тих чи інших дій, якщо ви кажете про законність тих чи інших дій, тоді ви самі також повинні дотримуватися цих, цих норм.
Порядок, от іменно є порядок. Дивіться, мені переслідують, є порядок виконання це. Но, но.
Якщо є певний порядок звернення, є певний порядок.
Я, я буду зобов'язувати, от іменно, да. Хай, да, порядок. Я звертаюся, я написав, от в мене є цілий рюкзак звернень, і тут я давав вже на коридорі, бо не приймають. Я вже порядком звертався, мене вже отак достало. На мене нападають, переслідують, на мене... На...
Так а що ви наразі хочете? Вам роз'яснили, як звернутися.
Мені треба керівника. Доброго дня.
Доброго дня.
Привіт.
Добрий день.
Ми вже бачились, що, що вам треба?
А громадянин питається потрапити.
Не громадянин, а людина. Мені там треба керівництво, бо тому що мене
Добре. Питається потрапити на
Товариш,
переслідують, прийш...
поверх.
з дозволу керівництва, керівництво, якщо дає запит, щоб ви звернулися до них, вони, ми тоді пропускаємо до вас.
Ну, ну. Е, ти не важно.
Без дозволу керівництва теж не маємо права пропустити.
Е, ну, бо ви не маєте, мені, я прийшов вже, мені, дивіться, дивіться.
Товариш, не, не, не ламайте двері.
Я не ламаю, просто тримаю ручку, а він чомусь тягне. Він на роботі має виконати, я попросив, дивіться, мені, е, ви якби були з повагою, викликали керівництво, а не стояли би мені якісь тут розказували басні.
Я до вас з повагою, ви також, будь ласка, також з повагою.
Зверніться в канцелярію, і
Є певний
Дивіться.
канцелярії...
порядок звернення до керівництва.
Я вже звертався, я вже тут не, не раз був. Я в Ярослава е, Головачова був на прошлій неділі. Мене направив до начальника слідства Києва.
Я вам повідомила, що він у відпустці.
І це. Ну, то тоді хай хтось з помічників прийде, з заступників. В чому проблема?
Вони не ведуть прийом громадян.
Та то не громадяни прийшли.
А хто?
Це, рахуйте, до, до вас людина прийшла. Рахуйте, генерал від народу.
Відвідувач, так. Ви вважаєте себе відвідувачем суду?
Блін, да.
Чи ви працівник суду?
Я?
Хто ви?
Я, я людина, яка прийшла подивитися, по-перше, як це.
Відвідувач, ви не працівник суду, вони не уповноважені.
Ну, а ви працівник, ви, ви на роботі, ви маєте виконувати, мені не перешкоджати, то виконуйте, що ви тут стали?
Я виконую свої обов'язки.
Ви ж не охранник дверей.
Я свої обов'язки виконую, а ви перешкоджаєте.
От є охоронець. Дивіться, я прийшов е, якби в структуру, яка має е, сприяти мені, щоб розслідування йшло, щоб мене не е, переслідували, щоб мені не погрожували, щоб я для блага держави, щоб ви отримали зарплату, вивідав е, певні кошти, наприклад, сотні мільйонів. Я розслідую корупцію. От в мене цілий рюкзак, от людина бачила це.
Будь ласка, подавайте у встановленому порядку.
Я прийшов, я...
Зверніться в канцелярію.
Та я звертався, мені відписки дають, кажуть, де, бо там яка секретарша. От зараз на суді був, кажу, я ще подам в суд. Мене переслідують, я відкрив кримінальні справи, на мене нападають. Я для блага держави викриваю корупцію сотні мільйонів гривень. Ярослав мене зрозумів, направив мене до начальника слідства міста Києва. Той мене прийняв і далі покриває. Тому я прийшов сказати, що він мене, Ярослав, направив до корупціонера очередного. Бо тому що я подав повідомлення про злочин, на мене далі йдуть напади, тиски, переслідування. Я прийшов ще раз.
То що ви хочете від секретаря?
Хай мені скаже, ви не
Вона не
То
вибач.
уповноважена.
секретар, вона не може відповідати за.
Чому? Вона хай мені скаже, що його нема, хай мене заступника викличе.
В неї нема.
Мені відповідно.
Якщо вам потрібна інформація, що його немає, ви можете звернутися до відділу прийому громадян, вам нададуть офіційну відповідь.
Ви дивіться, я прийшов, нащо мені кудись йти, якщо я вже тут на поверсі офіційно?
Вона не проводить прийом відвідувачів суду.
В чому проблема зараз сказати? Да, що ви мені оті от футболі займаєте?
Вона не проводить, це не, не входить в перечень посадових.
Ви розумієте, дивіться, я вам кажу, що мене переслідують прочі, мені мають надати можливість, щоб не було того.
Звертайтесь в поліцію, якщо вас переслідують.
Я звернувся, кажу, мені Ярослав передати.
Суд при чому? Суд при чому?
Ярослав направив мене туди. Я йому прийшов сказати, що він до корупціонера направив.
Суд відправляє правосуддя.
Хай
Немає
Ви прийшли йому
мені це.
відпустці.
сказати, його немає.
Да. Ну і що далі? Мені треба заступника, ще хтось, хто може відповісти належно.
І, і що далі?
Через канцелярію. Зверніться через канцелярію.
Ну, та це канцелярію так не працює, бо мені
Вам роз'яснили порядок.
Через приймальню громадян.
відписують.
Зверніться в приймальню громадян і з- покажіть.
Та не працює так, я вже про це.
Ну, зверніться в приймальню громадян через приймальню громадян.
Ну, та я звертався, то без толку. Мене далі переслідують. На мене недавно суддя в Печерському суді виклик ложний зробив, що я на нього напав. От можете відео подивитися. Він, в мене добре, що камера працювала, мене би скрутили, на мене вже судді подають, що я нападаю.
Товариш, зверніться в приймальню громадян.
А я добре, що відео фіксую все. І я, слідчо-оперативна група приїхала і показав. І вони написав повідомлення про злочин. І поки злочин теж не, не відкривають. Бо тому що йде покривання.
То від суду що ви хочете?
А?
Від суду.
Я, я, я Ярославу Волочову з зими подаю повідомлення про злочин, він не відповідає.
Щоб секретар вам сказала, що го...
Я вже тому приходжу до нього в цін.
Оскаржуйте бездіяльність його.
Я оскаржу, це ще буде час.
Якщо він...
Мені треба ще просто, я кажу, дай Бог дожити до того часу, поки буде розгляд.
Ну то що ви хочете від секретаря? Щоб вона вам сказала, що його немає на місці?
Так, я хочу, да, щоб на місці, щоб заступник прийшов, щоб мені хтось надав відповідні якісь аргументи, бо тому що я йому подав офіційні...
А звідки заступник знає про вашу бесіду з Головачовим?
Дивіться, ви от бесіди ведете, не знаючи нічого, хай вона відповість.
На що?
Товариш, прийдіть, будь ласка, в канцелярію.
Я зараз прийду, чекайте, хай мені не якісь роботники скажуть.
Ну так через офіційні бумаги зверніться до приймальні громадян.
Офіційні ціла сумка.
Ну так зверніться, запит зробіть, щоб з вами зв'язалися це і піднялися до вас.
Ноль реакції. Не зв'язується, морозиться.
Чи вас, е, чи вас е, записали на прийом?
Дивіться, я, в мене ціла сумка повідомлень про злочин, і мене записують, ніхто не звертається. В мене є відкриті кримінальні справи, порушені мною, що на мене напади йдуть. І толку нема. Толку нема. Я тому приходжу вже так. Я вже не знаю, що робити. Тільки що відбувся корупційний суд, я куча фактів злочину дав, знов переслідував, знов ніякої реакції. А я вже от, відео подивиться, я у Ярослава був.
Зверніться до, до приймальні громадян, хай вас на прийом.
Тобто ви мені відмовляєте, ви, якщо щось, ви за, вирішуєте за Ярослава, за пев.
Ні, я в жодному чині, ні, в жод- ні.
Ну то чому? Тут, бачите, він не готовий.
Звісно, я не вирішую.
А в мене йдуть загрози, переслід.
Так я не готовий відповідати за.
Ярослав, як хотів проявити якусь порядність, позвонив при мені до начальника слідства міста Києва, мене прийняли. Я подав список злочинів і мали би відкрити справу. Ноль. Я подав в суд. Зараз буду розглядати, зобов'язувати через суд. Ну поки до того часу дойде, бо тому що Ярослав, виходить, до очередного корупціонера мене направив, і я подаю в суд. Але до того часу треба дожити. Я хотів би Ярослава попросити, щоб він мені при нагоді попросив так.
Вам же відповіли, що зараз його немає, що він у відпустці.
Бо бумажки не йдуть. От ціла сумка. Ви ж бачили, я відкривав сумку. Це все папер, це не всі ще. Я не знаю, як вже зобов'язати працівників правоохоронних органів, щоб мені сприяли, бо я розслідую е, слідство корупціонерів. Ну я от, ну чесно, от я тому так поступаю. Бо бумажки, от, сумка, я її ношу, от, щоб показати. Ну скільки мені ще...
Товариш, зверніться в приймальню громадян. Ну, щоб офіційний запит, щоб вас е, пропустили на прийом.
Толку, блін, ну нема толку, блін. Та воно тягнеться настільки вже зухвало, що я вже не знаю, скільки все. І мені якісь суперечать от непонятні особи, розумієте? Я буду писати далі, я європейський, я не хотів би, я хотів би, щоб тут розібралися. Але я хотів би ще, як кажуть, удачно, щоб все було, і прийти, щоб мені, от якщо він мені сприяв, то я прийшов ще раз, щоб він мені посприяв, бо він мене до корупціонера відправив.
Спустіться в приймальню громадян, зробіть запит, е, щоб він прийня...
Запишіться на прийом, запишіться на прийом і
записався на,
А скільки,
вам.
на прийом.
дивіться, я тут безпосередньо, на що мені кудись йти? У мене був тільки що суд
Зверніться
Це просто порядок.
далі.
через офіційні бумаги, щоб вас е, бумаги.
І скільки мені чекати? Ви відповідаєте за то, дивіться, за мене, зі мною, якщо станеться, ви відповідаєте, от я зараз звідси вийду, от зараз був коруп, корумпований суд.
Не знаю, це на його, його відділ.
Поки я напишу, поки знов що станеться, на мене напади були ес бе у, на мене справи були ес бе у. За те, що я не йду з ними на співпрацю, таку зухвалу, на мене напади, відкриті справи на них. Але справи так відкриті, що вони далі гуляють. Відкриті прокуратурою генеральної справи на СБУшників, а вони далі гуляють. Як це буває? А буває таке, бачите?
Не знаю, це зверніться.
А знаєте чому?
Ну,
Бо тому що не вписали їхні фамілії, і вони далі гуляють, подачі роблять, вони мали бути відсторонені і мало бути то розглянуто, це є їхні корупційні дії. Але ніхто не розглядає, бо нікому не вигідно. Тому я вже приходжу до офіційного так в гості, щоб мені сприяли вже якось не бумажками.
Ви неофіційно приходите, в, в, в тому ця проблема, розумієте?
Мені офіційність ваша отака, типа, через бумажки не підходить.
ну так зверніться в приймальню громадян, щоб за, на
Ви працівники...
Ви хочете якось,
вас зробили
Да.
щоб це було?
запис е, на прийом.
А ви от зараз, дивіться, я вийду, якщо зі мною станеться, ви відповідати будете за мене?
Нічого, я буду за вас відповідати.
А чому? От я прямо кажу, мені загрози кожен день йдуть. Мені дзвонять непонятні особи, мені погрожують, на мене нападають.
Зверніться в поліцію.
Зверну, кажу, я до начальника слідства міста Києва звернувся. Ноль. А мені направив е, Ярослав Головича. От, офіційно я можу відео продивитися, я вам дам ссылку. Він позвонив, мене зустріли, прийняли повідомлення про злочин, я йому писав ситуацію. Прийшов другий тиждень. Да. Ноль. Я прийшов йому сказати, що він направив до корупціонера, щоб він мені посприяв, він намагався мені посприяти, і я прийшов, щоб він все-таки більше мені посприяв, якщо він вже взявся посприяти.
Так зверніться в канцелярію, з- запишіться на прийом, щоб вас е, з- прийняли на прийом.
Та які... І скільки мені чекати? Я кажу, от зараз вийду, ви мені будете...
Це запитаєте в приймальні громадян.
Дивіться, є, тільки що відбувся корупційний суд, я до нього буду подавати, питань нема. Ну дай Бог мені дожити. Якщо щось, от я прийшов, поки я тут в відомстві, сказати, що от такі корупційні далі дії відбуваються. Ви готові? От вони не готові. Ви готові за мене відповідати?
Так,
Ні, за вас я не готовий
Ну, бачите.
шановні, дивіться, є певний порядок звернення.
відповідати.
Звертайтеся
Звернувся, я вже рік звертаюся, порядок звернення, є закон про запобігання корупції.
порядок звернення для прийому, якщо ви хочете безпосередньо поспілкуватися з головою.
Звіт, є закон про запобігання корупції.
Все, шановні.
От дивіться, що то за аналіз. От що то аналіз. От ви будете відповідати, да?
Товариш, зверніться в приймальню громадян.
Якщо щось.
е,
Викличіть тоді поліцію зараз, викличіть, що я звернувся це, викликайте. Хай приїде поліція, я хочу роз'яснення пояснити, що відбувається. Добре?
Зверніться в приймальню громадян.
Добре.
Добрий день.
Добре, йдіть, викликайте поліцію.
І, і на...
Ні, викликайте поліцію, щоб я дав цей.
Викликаємо поліцію.
Щоб я дав роз'яснення, чому я так роблю, чому я, наприклад, відмовляюся зараз вийти, бо тому що мені Головачов обіцяв зробити певні дії. Він зробив, відправив мене до корупціонера, корупціонер далі покриває. Зараз відбувся корупційний суд, який проігнорував всі мої факти. Відео я викладаю от зараз в інтернеті, закачую. І я тому не знаю, не впевнений, що зі мною відбудеться далі. Тому я прийшов ще раз до нього, щоб він мені знову посприяв, щоб не було злочинних дій. Тому що я в суді виклав, що на мене напади йдуть, а суддя все проігнорував. Зухвало проігнорував, і я вказав, що прокурор покриває, що треба викликати поліцію, щоб його допитати, що він такі робить, відмовили повністю. Я тому прийшов ще раз до Ярослава, бо він мені вроді би намагався допомогти. Відео от я вам запишу, канали, подивиться, як я з ним спілкуюся, півтора години чи дві, тиждень тому чи півтора я розмовляв, от можу показати.
Товариш, зверніться в канцелярію на запит, цей запит, щоб вас прийняли.
Ви не розумієте, чи що? Я звернувся в канцелярію. Ви за мене зараз відповідати будете? Тому викличіть зараз поліцію, що приїхала, оформила ті всі моменти. Ну, що, в чому проблема? Я що щось прошу незаконне. Я прошу, викличіть поліцію. Ну, от поліцію прошу.
Дивіться.
Ну, дивлюся, слухай.
Поверх по картковій системі.
Та не важно, викличіть. Дивіться, давайте не будемо ми демагогію розводити.
Ні, я вас, я вас вислухав, зачекайте.
Ну.
Поверх тільки для працівників по картковій системі.
Да. Добре. Все.
Вас зараз просять спуститись на прийом громадян.
Я не заперечую. Все. Спускаємося? Ні, ні, я не хочу. Я хочу от, викличити поліцію. Давайте оформимо ситуацію.
Якщо вас цікавить якісь питання, то ви можете написати офіційний запит, звернутися.
Ну. Та я вже замахався. Вот, рюкзак цілий, запитів.
Потім, відповідно до графіку, визначені дні, коли приймається громадян.
Ну. Ви що, жартуєте? Ви відповідаєте за мене, якщо я зараз вийду, що зі мною що станеться?
Ви, ви можете прийти в той день.
Ви не чуєте, що ви робота не включаєте? Я вам ще раз поясню. Ви відповідаєте за мене, якщо я зараз вийду, і зі мною що станеться?
За вас відповідає Держава.
От якщо б вона відповідала, вона б розслідувала ті.
А, за, а, забезпе, а забезпечує вашу безпеку це поліція, правоохоронні органи.
От, правильно, викличуть, я хочу звернутися до них.
А ви знаходитесь в суді, а не в правоохоронних органах.
Правильно, я хочу звернутися до них.
Ну так, будь ласка, телефонуйте на, телефонуйте на сто два і викликайте поліцію.
Викличіть, от я вас прошу, викличіть поліцію. В чому проблема? А в чому вам проблема? Ви відмовляєтеся що?
Якщо вам щось, якщо вам щось загрожує, як, якщо вам загрожує, хто вам загрожує, що вам?
Мені загрожує. Ну, загрожує мені. Мені загрожують правоохоронці, яких, до яких я звертаюся. В чому проблема? Я не розумію. Викличіть поліцію. Ну я ж типа, ви от сюди приїхали, що?
Яку? Ну ви викличте, викличте поліцію, у вас є, у вас є телефон в руках, ви, ви, ви людина, ви громадянин України, ви можете, має повне право.
Я щось нарушаю? Ну ви викличете, скажіть, от я... От в мене зайнятий зараз, я фіксую, що ви мені відмовляєте. Ну, я людина просто. Да.
Ну, я вас прошу, якщо у вас щось погрожує, будь ласка, звертайтесь в поліцію.
Ну, ну просто викличіть ви, а в чому проблема?
Ну не в Київський апеляційний суд.
А я прийшов звернутися до працівника.
Я не бачу, що вам зараз щось загрожує.
А ви чим маєте загрожувати? З чим зараз?
Ну,
Бо я вас тут, да, а я вийду, я не знаю, що буде.
ну так а я не бачу загрози на даний час.
Да, то про той...
Як я можу викликати поліцію, якщо вам, якщо вам зараз нічого не загрожує?
Я говорю, я до вас звертаюся. Я, я до вас зараз звертаюся. Правильно, бо ми тут в стінах самі. Ви що, от іздіваєтесь з мене? Чи?
Ну, ми з вами зараз знаходимося.
А я вийду за стіни, наприклад.
Що вам загрожує?
Я кажу.
Ну так от вийдіть і викличте поліцію, будь ласка.
А в чому проблема вам визвати?
А в чому проблема вам викликати?
Ви що суперечите? Ви на роботі чи... Я до вас... Дивіться, дивіться, я прийшов, ви на роботі, да?
А в чому вас викликає?
На роботі ви?
Я зараз викликаю поліцію, кажу, що вам щось загрожує.
Да. Да.
Приїжджає поліція, а на самому тут вам нічого не загрожує.
Я розкажу, що...
І тут, і тут хибний виклик.
Тут не загрожує, да.
І хто буде?
Е, дивіться, але дивіться, якщо...
Тому, будь ласка, якщо вам загрожує, якщо зачекайте, я вас слухав.
Дивіться, ну, да.
Якщо вам загрожує поліція, будь ласка, ніхто вам не забороняє, викликайте.
Бо тому що ви мені перешкоджаєте, щоб я звернувся до керівництва апеляційного суда повторно, бо тому що мені надали, направили до корупціонера. Є такий, я забув, начальник слідства міста Києва.
Я вам ще раз повторюю, є визначені дні, прийому керівництва.
Та хай собі буде, мене я зараз прийшов суд, в мене був тільки що суд, і суд проігнорував.
Прийом керівництва, визначені дні.
Там корупціонери сидять.
І ви можете звертатися в ці дні, я вам поясню.
Ну, ви, не, ви, ви здіваєтеся, що? Ви свідомо?
Ні, я не знущаюся.
А що ви робите?
Іздівається хтось інший, я з вас не знущаюся.
Ну, а що ви робите?
Я вам поясню, є визначені дні, коли приймає керівництво.
Що ви поясните? Та хай собі будуть, я прийшов, при чому тут визначити?
Звертайтеся в ці дні, будь ласка, ви маєте повне право спуститися в канцелярію, написати заяву, що ви хочете поспілкуватися з керівництвом. Ви прийдете в цей день і будете спілкуватися з керівництвом.
Скільки мені чекати? Ви, але ви до того часу, якщо щось відповідаєте.
Якщо, якщо, якщо ви кажете, що вам загрожує, будь ласка, звертайтеся в поліцію, звертайтеся в правоохоронні органи для, для того, що вам хтось погрожує, що вам хтось загрожує, що то вам хтось загрожує.
Я зараз вернувся, я вже звертався, от сумка ціла, бачите? Да, да. Але правоохоронні органи тотально покривають усе.
Будь ласка, це ж ваше право.
Вони тотально покривають, тому я прийшов сюди, і моє це право. Я маю це на право звернутися.
Ні, це ваше право, звичайно.
Правильно.
Але це, це поверх тільки відповідно до карти.
Йдемо поки вниз тут. Заведіть мені це. Е, який то поверх? Який, який поверх?
До карти в мене нема тут.
Який поверх?
Що?
Який поверх там має бути? Ой, ми з вами ж тоді говорили, я ж того був, пам'ятаєте?
Який поверх? Поверх чого?
Ви, щоб на На, зустрітися на зустріч. Я,
На нульовий, на прийом громадян, зараз з вами спустимося. Там є визначені дні.
я, а, от ми, ми ж з вами тоді говорили.
Ви не, ви напишете заяву. Ми з вами на другий поверх спускалися разом, ви, ми з вами дивилися матеріали тоді.
Правильно. О, пам'ятаєте, коли то ще було? Коли то ще було? Скільки я документів приносив? І у вас ноль реакції. От ви поступили так...
Ну я їх не розглядаю.
Бачите?
Зачекайте тоді секунду.
Ноль реакції. Ми з вами ще коли говорили? Я говорив перед тим, на тамтого тижня. Ноль реакції. От Ярослав тамтого тижня позвонив до начальства мілі, міліції, начальника міліції, я забув, Рогозіна чи як. Він мене прийняв, я з ним поговорив, він мені каже, напиши документ, ми порушимо.
Так, ми куди? В канцелярію їдемо?
Ну, не знаю, кажіть.
Ну вам же ж коли, коли які дні, да?
Мені, я вже не знаю від вас, що чекати, бо тому що, бачите, з вами я задав, бо думаю, знаю.
Ну просто дивіться, це правоохоронні органи вам забезпечують.
І ви нуль нуль на масу.
Ми суд.
Е, дивіться, пам'ятаєте, я тоді документів пачку приніс?
Ми, ну, ми, ми, ми розглядаємо. Ні, я пам'ятаю, коли ми з вами спілкувалися, то у вас документів там взагалі, ну, по суті, нічого не було.
Докум... Так, пачка документів була.
Ми ж з вами, ми, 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 ж, ми ж з вами навіть говорили, тоді спілкувалися з цього приводу.
Ну, я всіх не взяв. От зараз рюкзак дивись, бачите? Да. Да, ваша шапка не така, а зміст ви пропустили. Я трошки вчу скоро, да.
Ну, і, і зміст, звичайно, ми ж з вами по змісту також пройшли.
Да. Тобто ви настільки некомпетентні, і оце, що начальник ваш настільки некомпетентний, що ви по змісту не зрозуміли, що там йдеться про злочин. Тобто вам треба шапочку написати.
Ну, так якщо у вас заява про злочин, то ви звертаєтесь в поліцію.
Про... Е, дивіться, ви не зрозуміли. Ви, якщо бачите заяву про злочин і не до вас це, ви маєте перенаправити своїми певними е, вказаннями, щоб вони розглянули, правильно?
Заява про злочин. Ні.
Ні? Тобто ви маєте відкинути.
Чим це перед... Чи... Ні, зачекайте, чи, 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 чим це передбачено, що ми повинні кудись щось перенаправляти?
Тобто не передбачено закон, законом, ні? Тобто ви, бачачи, що людина не...
Ні, всі документи ми, звичайно, реєструємо.
Дивіться, ви маєте, наприклад, якщо я не так щось написав, не місяць дивитися, як мені кажуть, звернення громадян, а написати за два-три дня, згідно ка пе ка, що там щось не так, поправте, да? Я поправив би. А мені через місяць е, пишуть відписку, що ви не так написали. Місяць часу тримали заяву про злочин, повідомлення про злочин, да?
Угу.
Ну, і через місяць відповіли.
Так як ви ж правоохоронні органи записуєте.
Але для чого місяць е, тримати було повідомлення про злочин? Поясніть. От для чого? Це що за компетенція така?
Чекайте, запитаю.
Ось тут, будь ласка, ще лади.